In a land of myth and a time of magic, the destiny of a great kingdom rests on the shoulders of a young boy. His name, Merlin.
Quick, my potion.
Lady Katrina is not all that she seems to be.
She's a troll. She's not that bad.
Trolls are greedy, and Lady Katrina's like the rest of her kind. She lusts after wealth and power.
Uther's wealth and power.
There's more than one way to enchant a man.
I want you to have it.
I shall wear it always.
You may possess some magic, wretch, but you are no match for me.
I now pronounce you to be husband and wife.
Ви так огидно виглядаєте? Чари діють?
Усе йде як по маслу. Тепер я Утера як за ниточки смикаю.
А що робити зі слугою Мерліном? Йому ж відома наша таємниця.
Я сама з ним розберуся.
Мілорде. Кохана, нарешті ми самі. Що таке?
Пробач. Річ не в тобі. Я хотіла цього понад усе на світі. Це найщасливіший день в моєму житті.
То що ж сталося?
Коли мені довелося покинути рідну домівку, я змогла взяти з собою лише родинну печатку.
Так, ти її показувала, коли приїхала.
Це єдина річ, яка нагадувала мені про батька. Але вона зникла. Її вкрали з моєї кімнати.
Хто міг це зробити?
Ні, прошу. Я не хочу, щоб через мене хтось постраждав, та ще й в такий радісний день.
Катріна, хто вкрав твою печатку?
Здається, це слуга Артура. Мерлін.
Обшукайте стайню, ви кухню. Попередьте вартових південної брами. Туди. Сюди.
Це Мерлін.
He always is at this time.
Там, де і завжди виконує доручення Артура. А що сталося? Нам доручили його заарештувати. Це наказ короля.
Тікай, король наказав мені тебе заарештувати. Що? Катріна заявила, що ти вкрав в неї печатку. Але це не так. Виправдовуватись немає сенсу, якщо тобі дороге життя, негайно біжи з Камелота. Але, Артур, вона справді троль і хоче мене позбутись. Ми про це вже говорили. Я не вигадую. Я бачив на власні очі. Мені байдуже. Біжи, Мерлін. Мілорде! Біжи. Тікай!
I
Здається, він утік.
Ви так швидко припинили шукати?
Бо я впевнений, що він уже далеко.
Чого це ти такий впевнений?
Як би там не було, Мерлін не дурний. Напевно, він почув, що його розшукують, і втік.
Обвівши навколо пальця твоїх солдатів?
Схоже, що так.
Мені здавалося, що у війську така дисципліна, якої навчав твій батько.
Коли я був головнокомандувачем, все було саме так.
Ми не впевнені, чи він ще в Камелоті, він може бути де завгодно.
І ви так просто здаєтесь?
Я не здаюсь, просто я вважаю, що наші люди...
Мені набридли твої виправдання. Нам набридли. Треба, щоб слугу знайшли.
Сер? Міледі.
Підірвати довіру до Артура мені потроху вдається. Скоро Утер не захоче його навіть бачити. А це що за запах? Чим це пахне?
Дечим смачненьким. Щоб відзначити подію, свіженький, щойно зі стайні.
О, Джонас, ти вмієш потішити леді.
Повідомте решту вартових. За мною.
Вони вийшли на слід Мерліна. Він прямує до північного кордону.
Вони його уже не наздоженуть.
А якщо нас доженуть? Утер його не помилує.
Не хвилюйся, Гвен.
Дуже зручно, нічого не скажеш.
Це найменша проблема. Але так довго залишатись не буде.
Доведеться поквапитись.
Мерлін, обережно. Варта всюди тебе шукає. Хазяйко, настав час.
А без цього ніяк.
Ви ж не хочете показати, яка ви насправді.
Я більше не витримаю цього, цієї чистоти. Це огидно. Я не можу. Ця шкіра, це обличчя, так би й роздерла його.
Згадайте про багатство і владу. Дуже скоро все це стане вашим. Є одна важлива річ, яку я... яку ми попросимо тебе зробити. Наш народ надто добре живе. Люди нехтують нашою турботою.
Як це?
Ми забезпечуємо їм мир, захист, їжу, а вони дають нам дуже мало.
Наш народ бідний, він виживає за рахунок мізерного врожаю.
Це вони хочуть, щоб ми так думали.
Це те, що я бачу на власні очі.
Ми запроваджуємо новий податок.
Народ буде платити за те, що Камелот їх захищає.
Так не можна. Люди і без того ледь зводять кінці з кінцями.
Тих, хто відмовиться платити, схоплять і привселюдно відшмагають батогами.
Ми роками жили без цього податку. Ти ніколи про нього не казав.
Тобі не казав.
Maybe not to you, but the king confided in me that he's been considering this for some time.
А мені король зізнався, що вже давно про це думав. Так.
Саме так. Починай збирати податки негайно.